Якщо в твоєму дизайні є слово «мученик», тобі потрібно подивитися це відео, щоб зрозуміти, що з тобою все нормально. До мене дуже часто приходять люди, такі печальні клієнти, які думають, що мученик – це щось дуже погане. Але насправді я зовсім по-іншому трактую цю інформацію. Більш того, коли я розповідаю, що означає мученик, людина розуміє, що їй потрібно робити. Давайте подивимося, чому саме це слово в дизайні використовується. Тому що людина з трічкою в профілі, вона прийшла в цей світ набувати свій досвід через помилки. Да? Тобто вона м, помиляється, в неї щось там не виходить, але це нормально для її шляху. І от м, коли таку людину вивчили, що помилятися це погано, вона ніби починає з цим мучитися, да? Тобто не приймати це в собі. Як я трактую цю лінію, краще, якщо ви будете свою трієчку сприймати не як мученик, а як експериментатор, да? Людина, яка прийшла експериментувати, помилятися для того, щоб набувати свій цінний досвід. Це дуже-дуже важливо, тому що більшість людей з трічкою профілі якраз намагаються бути ідеальними, намагаються робити все правильно і через це обирають взагалі нічого не робити. І коли вони приходять до мене на консультацію і запитують, чому, що в мене не так, чому, наприклад, в мене не йде реалізація, і я просто пояснюю: дивись, твоя стратегія – це експериментувати, це пробувати, це постійно кудись йти, а не сидіти на місці. Тобі не потрібно боятися помилитися. Навпаки, дозволь собі помилятися, дозволь собі по-справжньому косячити, да? І ти зможеш відчути свою силу, тому що таким чином ти в такий, в скриньку свого досвіду складаєш все більше і більше і більше впевненості, все більше майстерності. А рано чи пізно така людина, вона приходить дійсно до мудрості, до високих посад в тому числі. Дуже часто люди з трійкою в профілі – це бізнесмени. Чому? Тому що що таке створити свій бізнес? Це щось почати, це не з першого разу виходить, щось виходить, щось не виходить, але продовжувати робити. І саме тому це дуже класний приклад того, як можна проживати цю трієчку, а не намагатися зробити все правильно. От, тому, <laughs> якщо у вас є трійка в профілі, срочно відкривайте свій бізнес, намагайтеся пробувати щось і не бійтеся помилятися. У вас точно все вийде. Це просто ваша стратегія. А така людина, вона дуже любить різноманітність. Взагалі трієчки, вони не люблять, коли м, все навколо однакове. Да? Вони люблять подорожувати, вони люблять, коли навколо щось змінюється, вони постійно а, хочуть перебувати в якомусь такому стані, де постійно щось цікаве.
А, і навіть якщо у такої людини все навколо перестало змінюватися, є дуже проста рекомендація. Можна просто зробити перестановку вдома, і вже від цього буде краще. Якщо є можливість подорожувати, то для трійки це найкрутіша можливість набувати свого досвіду, робити ось це різноманіття в своєму житті і дійсно відчувати радість від того, як навколо все несеться. Моя суперсила в тому, що дизайн людини я розповідаю дуже простими словами. Я розповідаю так, що людина, коли дивиться на свої негативні сторони, вона в першу чергу думає не те, що це погано, а вона знає, як це використати собі на користь. Саме тому після моїх розборів люди відчувають крила, а не тяжкість. Да? Тобто вони знають, що робити, тим паче я даю дуже багато рекомендацій. В повному розборі я розбираю якраз, як поєднуються лінії вашого профілю, тому що там можуть бути деякі дилеми, які потрібно збалансувати. Да? Тобто одна цифра свідчить, що потрібно робити так, а друга повністю суперечить цьому. Тому в повному розборі я розповідаю і даю рекомендації, як це краще проживати. Як отримати повний розбір? В описі до цього відео ти можеш побачити сайт, на якому є всі мої послуги. Окремо тут хочу розібрати тему дітей. Чому? Тому що саме в дитинстві закладається ось ця тема, чи буде людина у дорослому житті сміливо експериментувати, чи вона буде помилятися. Саме тому я кажу, що дитячий дизайн – це просто must-have для всіх батьків, якщо вони хочуть, щоб їх дитина виросла впевненою, щасливою і могла себе реалізовувати в тому, що їй дійсно подобається. А так от, для дітей з трічкою в профілі дуже важливо, щоб батьки навчили сприймати свої помилки як цінний досвід. Я кажу це на своєму досвіді, тому що в мене донька якраз з профілем три п'ять, да, і моя задача як мами просто в моменти, коли в неї щось не виходить, допомогти і підтримати, і сказати: ну нічого, ти спробувала, ти молодець, наступного разу в тебе точно вийде. От, або коли вона зробила якусь помилку, реагувати на це нормально, да? Не так, як, наприклад, в моєму дитинстві реагували, що «О Боже, що ти зробила?» От, або я, я впевнена, що в дитинстві кожного з тих, хто приблизно мого віку. Чомусь наші батьки вважали, що виховати дитину правильно – це краще, ніж е, виховати її в щасті, наприклад. Я в своєму житті поставила собі інші пріоритети. Я сказала, що краще нехай моя дитина буде щаслива, але неправильна, наприклад. Отже, якщо у вас дитина з трієчкою, то виховайте в ній експериментатора, дайте їй дозвіл помилятися, підтримайте її в її сміливих рішеннях, А якщо вона сумнівається і боїться, що в неї щось не вийде, скажіть, ну, а ти спробуй, да? Спробуй, а потім подивишся, вийде чи не вийде. Тобто тут прям потрібно сформувати ось це розуміння, що помилки – це непогано. Помилки – це твої класні досвіди, які приведуть тебе до майстерності та мудрості. До речі, якщо у вас профіль один три, ви можете подивитися моє відео про першу лінію і поєднати ці дві цифри в своєму бодіграфі. Також люди з трійкою – це потенціал великих грошей. Чому так? Тому що, знову ж таки, якщо ти експериментуєш, щось робиш, якщо ти дієш, то ти обов'язково набуваєш в цьому трансформацію і стаєш більш впевнений, стаєш більш цінний сам для себе, стаєш більш вільний в тому, як можна досягти будь-якої цілі. А там, де впевненість і бажання досягати великих цілей, там лежить і шлях до великих грошей. І відкрию вам по секрету, в дизайні людині, якщо дивитися там ще такі циферки в планетах по бокам, от там, де у вас після крапочки також стоїть трійка, то це говорить, що в цій темі у вас є великий потенціал грошей. Ще є дуже цікава тема для людей з трійкою в профілі. Це стосується саме теми відносин. Такі люди, вони не люблять складнощі у відносинах і тому намагаються втікти від свого партнера, да? Тобто розривати стосунки, не намагаючись розібратися або трансформувати, перейти на новий рівень в своїх стосунках. Да? Тобто, що відбувається? Відбувається якийсь конфлікт, трієчка, вона або втікає, або, наприклад, навіть якщо немає конфлікту, трійка може дуже сильно засумувати в стосунках, які дуже стабільні, і розривати ці стосунки, намагаючись знайти щось більш цікавіше. Але тут, навпаки, потрібно змінити стратегію. А, куди б не втікала людина з трійкою у профілі, вона все одно буде стикатися з тією самою проблемою. Тому для такої людини, щоб зберегти свої стосунки, потрібно в першу чергу не бігти від конфліктів, а намагатися розібратися в них, щоб перейти на новий рівень своїх стосунків. А, і, по-друге, щоб не засумувати в стосунках, вона має періодично кудись їхати, да? Тобто розривати ненадовго ці стосунки. Це мається на увазі поїхати, наприклад, в гості, да, пожити у батьків, там, на вихідні кудись, або а, у відрядження з'їздити. Да? І ось це перебування на відстані, воно дуже важливо для трійки, тому що коли така людина повертається, то вона ніби оновлює свої стосунки, і все стає більш цікавішим, і вже не хочеться а, бігти далі або втікати в інші стосунки.